У невеличкому селі, серед зелених полів і квітучих садів, жила бабуся Галина. Вона була найстаршою мешканкою села і славилася своєю мудрістю та добротою. У бабусі Галини було багато онуків, які любили її відвідувати, адже вона завжди мала для них цікаві історії та смачні пиріжки. Якось одного літнього дня до бабусі Галини прийшли її онуки Мишко, Оленка та Петрик. Вони сиділи на її затишному подвір'ї під старою яблунею. Мишко, звертаючись до бабусі, сказав:
Бабусю, розкажи нам казку.
Оленка підхопила: Так, бабусю, будь ласка, твої казки завжди такі цікаві. А Петрик додав: А ще ми хочемо твоїх смачних пиріжків. Бабуся Галина усміхнулася, покликала онуків ближче і сказала: Дітки, сьогодні я розкажу вам казку про те, як важливо допомагати один одному. Діти зручно вмостилися, а бабуся почала свою розповідь. Жила була в одному селі дівчинка на ім'я Марійка. Вона була дуже добра і завжди допомагала своїм батькам у всіх справах. Одного разу під час збору врожаю Марійка помітила, що їхній сусід, старий дідусь Іван, не міг самостійно зібрати свої яблука, адже був дуже слабкий і хворий. Марійка вирішила допомогти дідусю. Вона пішла до нього і сказала: Дідусю Іване, дозвольте мені допомогти вам зібрати яблука. Разом ми впораємося набагато швидше. Дідусь Іван був дуже вдячний за допомогу і відповів.
Дякую тобі, Марійко. Твоя допомога дуже важлива для мене.
Марійка почала збирати яблука, і скоро до неї приєдналися інші діти села. Вони всі разом зібрали врожай і допомогли дідусю Івану. Дідусь був настільки вдячний, що запросив усіх на чаювання і розказав багато цікавих історій зі свого життя.
Після цього випадку діти зрозуміли, як важливо допомагати один одному і підтримувати тих, хто потребує допомоги. Відтоді вони завжди були готові простягнути руку допомоги, і їхнє село стало ще дружнішим і щасливішим місцем. Бабуся Галина закінчила казку і подивилася на своїх онуків. Отже, дітки, пам'ятайте, що доброта і допомога один одному роблять наше життя кращим. Завжди будьте готові допомогти тим, хто цього потребує. Онуки задумалися над словами бабусі, а потім Мишко сказав:
Бабусю, я зрозумів. Завтра я допоможу сусідці Ніні з її городом.
А я допоможу мамі з прибиранням вдома, підхопила Оленка. А я поділюся своїми іграшками з друзями, Петрик додав. Бабуся Галина усміхнулася, погладила онуків по голові і сказала: Молодці, дітки, ви робите цей світ кращим своїми добрими вчинками. Діти не лише зрозуміли важливість допомоги, а й почали втілювати її в життя, роблячи своє село ще добрішим і щасливішим місцем.